Ринок азартних ігор уже не перший рік непокоїть вітчизняні політичні уми. Однак, якщо раніше політики боролися із тіньовим його сектором, зокрема сумнозвісними однорукими бандитами, то тепер взялися за знищення легальних операторів добре відомих телевізійних лотерей. 7 липня лідер радикальної партії Олег Ляшко спільно з однодумцями зареєстрував у парламенті законопроект про запровадження повної державної монополії на лотерейну діяльність в Україні. Мета – захист економічних інтересів держави. Це додатково принесе державі більше 500 мільйонів гривень на рік замість одноразових платежів за ліцензії та мізерні податки від приватних операторів, наполягає народний депутат.
Ми вважаємо, що першочергові завдання, які сьогодні має вирішувати парламент, уряд і президент, це підвищення рівня життя людей. Саме тому фракція Радикальної партії наполягає невідкладно розглянути у парламенті законопроекти, які дозволять індексувати, тобто підвищити реальні зарплати і пенсії, бо ціни сьогодні піднімаються, а зарплати і пенсії не піднімаються.
І ще один важливий, на думку Ляшка, аргумент – це критична необхідність витіснити російські компанії з лотерейного ринку України. Адже це просто аморально давати заробляти тим, хто фінансує армію країни-агресора. Ініціативу парламентарія вже найближчим часом можуть підтримати у Верховній Раді. А можуть і не підтримати, якщо популістичні гасла не завадять розібратися в суті питання. Журналісти телеканалу «Еспресо» вирішили з'ясувати, чи справді в українських державних лотереях є російські гроші, а відповідно і вплив.
Зараз на вітчизняному ринку державних лотерей працюють чотири оператори, які мають ліцензії Мінфіну: ТОВ МСЛ, «Молодьспортлото», УНЛ, підприємство зі 100% іноземними інвестиціями, ЗАТ «Патріот» і Ощадбанк. Саме ці компанії забезпечують українцям безпечний і реальний шанс розбагатіти і одночасно взяти участь у суспільно корисних справах.
Першими на наш запит відреагували в компанії МСЛ. Там не приховують, що у складі їхніх засновників присутні іноземці, однак про росіян і мови немає.
Есть два держателя наибольших пакетов. Компания «Михайлина», Холдинг и «Гепард». «Михайлина Холдинг» – компания, принадлежащая Маркосу Шиапанису, много лет уже, Юрий Косохов, который живет в Киеве, работает в Киеве, офис у него на Лесе Украинки. И, по сути дела, он является владельцем сегодня «Гепарда».
Юристи надали нам відповідні документи. Так, на 99,96% засновником МСЛ є компанія Evolot Limited. Найбільшими утримувачами її акцій є кіпрська Gepard Limited на 44,92% і Михайліна Holding Limited на 44,91%.
Шукаючи інформацію відносно кінцевих бенефіціарів, ми отримали сертифікати, видані Міністерством енергетики, комерції і туризму Кіпру. Так, згідно із цими даними, за компанією «Гепард» стоїть навіть не кіпріот, а громадянин України Косогов Юрій. А утримувачем найбільшої частини акцій Міхайліне є громадянин Кіпру Маркос Шеапаніс. Решта міноритарних акціонерів цих компаній не перевищують 25% статутного капіталу ТОВ МСЛ, а отже не можуть розглядатися як такі, що мають можливість здійснювати вирішальний вплив на управління або господарську діяльність компанії.
Опять начинается разговор о том, что это Россия. Никаких подтверждений фактических нету. Ну, например, а как деньги? Деньги где? Например, МСЛ с 2013 года никаких платежей за рубеж не осуществляла, но, например, построила каток в Богуславе, дворец спорта за 2,5 миллиона долларов. Но их не вывезла ни в Россию, ни на Кипр, никуда. Построила социальный объект.
Восени минулого року на гроші компанії МСЛ в Богуславі на Київщині й справді відкрився учбово-тренувальний центр зимових видів спорту «Льодограй», призначений для регулярних тренувань юних хокеїстів та фігуристів. До речі, на його відкриття приїжджав сам співзасновник компанії оператора лотерей Маркос Шеапаніс.
Я вас поздравляю, что в вашем районе наша компания открыла первый такого масштабного типа дворец. Я уверен, что мы будем открывать больше и больше спортивных площадок по всей Украине.
Дивно, європейські гроші МСЛ залишаються в Україні, працюють на її розвиток, при цьому комусь дуже хочеться побачити у засновниках компанії росіян, що нібито фінансують війну на Донбасі. Другими перевіряти на наявність російських бенефіціарів ми взялися компанію УНЛ – Українська національна лотерея. Але й там стверджують, що нападки на них даремні.
Украинская национальная лотерея – это лотерея с 100% иностранными инвестициями. Учредителями этой лотереи являются известные бизнесмены из Швейцарии, Австрии, Великобритании, Америки. Значит, лотерея уже на рынке более чем 17 лет, и репутация безупречная. То есть за все время данная фирма Неоднократно проверялась и налоговыми органами, и другими проверяющими органами. То есть претензий никогда не было, то есть все было нормально.
Представники УНЛ торік навіть запрошували до України своїх бенефіціарів, аби відкинути чутки про російські інтереси.
Я здивований чутками про проросійське походження нашої компанії, бо Українська національна лотерея ніколи не мала відношення до російського бізнесу. Засновники УНЛ – громадяни Євросоюзу. Ми відкриті до необхідної співпраці зі всіма державними органами та установами. Доктор Пітер Шетті, швейцарець, один з засновників УНЛ з 1997 року.
Що стосується оператора «Патріот», то там і справді є російський слід. 100% акцій компанії належать кіпрській Kehriba Investments Limited, що у свою чергу входить до інвестиційного холдингу «Фінстар» російського мільярдера Олега Бойка. Однак замість того, щоб розібратися і, наприклад, скасувати ліцензію одній сумнівній лотерейній компанії, українські політики вирішили позбавити ліцензії всіх операторів, котрі фінансують мільйонні соціальні проекти і справно сплачують податки до бюджету. І це дуже схоже на класичну спробу перерозподілу ринку, стверджує політолог Сергій Таран.
Очевидно, що Ляшко прагне довести те, що окремі компанії мають російське походження, але мені здається, тут проблема набагато ширша. Річ у тім, що подібний законопроект, він монополізує лотереї і лотерейний ринок, і це не зовсім добре. Легалізація грального бізнесу, і, зокрема, створення умов для розвитку лотерей, це ключова умова для того, щоб наш бюджет просто буде отримувати більше грошей. Тому дуже важливо, щоб дискусія в парламенті була саме навколо цього, а не навколо того, що от нібито з Росії там, може це і так, а може і ні, ну це невідомо.
Згідно із законопроектом Ляшка й однодумців, єдиним організатором діяльності з випуску та проведення лотерей в Україні має залишитись Ощадбанк. Варто зауважити, цей банк і на сьогодні є єдиним державним оператором державних лотерей, однак фактично не веде цю діяльність. І як зможе перепрофілюватися в майбутньому, складно сказати навіть економічним експертам.
Це абсурд, коли комерційний банк займається лотереєю. Нема такого прецеденту. Банківські установи, вони мають проходити аудит не лише українських компаній, але й міжнародних фінансових, тобто великою четвіркою. І там дуже важко було б скрити, що банк займається непрофільною діяльністю, ну, лотереєю. В такому випадку, як правило, такі банки виключаються з реєстра респектабельних установ. Ну, в принципі, це недопустимо.
Між тим не виключено, що депутати зможуть проголосувати законопроект Ляшка просто на патріотичному піднесенні, при цьому не розібравшись із реальними власниками і суттю проблеми.
На превеликий жаль, Парламентарі цього скликання не завжди читають закони, будь-які, ті чи інші. І дуже часто вони ведуться на якісь емоційні слова або на якісь популістичні сентименти. Вони не думають там про стратегію країни, думають про те, що це гарно звучало, коли вони прийдуть до себе в округ і про це скажуть. Тому така небезпека є, але це не є небезпека тільки цього законопроекту. Хвороба популізму – це загальна хвороба української політики, незалежно від того, за який законопроект депутати будуть голосувати.
Між тим, утиски, яких зазнає вітчизняний лотерейний ринок з минулого року, уже нашкодили економіці країни. Так, якщо у 2013 році сама лише компанія МСЛ заплатила державі 850 мільйонів гривень податків, то станом на середину цього року до бюджету було відраховано всього лише 200 мільйонів. Про це ж говорять представники й інших компаній.
Это миллионы гривен выручки. Это не только наши убытки, это в том числе и убытки государственного бюджета. То есть это недополученные налоги как непосредственно с лотерейной деятельности, так и с создания рабочих мест.
Через минулорічні утиски і закриття точок розповсюдження лотерей, а також нововведені немалі податки з виграшу, і з кожним днем кількість гравців в лотерею в Україні зменшується. Очевидно, що за таким сценарієм сплачені до бюджету податки і надалі скорочуватимуться за геометричною прогресією. Ринок лотерей свідомо знищують. В таких умовах мета нового законопроекту Олега Ляшка – захист економічних інтересів держави і справді виглядає дивною і більш схожою на звичайну популістичну риторику.